Всім привіт! З вами Арсен Декусар, і ви на каналі Школи перукарського мистецтва ArsenDekusar studio. І найближчі три випуски ми з вами будемо розбирати інструмент від торгівельної марки TICO Professional. В цьому випуску ми з вами розберемо велику машинку для стрижки волосся від TICO Professional. Вперше, з чим ми стикаємось, це дуже стильна упаковка та гарний дизайн. Тому ви можете не переживати, коли робите замовлення в інтернеті, як вона до вас доїде і чи не пошкодиться вона під час транспортування. Машинка має стильний дизайн, стальовий ножовий блок, має 5 швидкостей в роботі з електронним регулюванням. Навіть на самій високій швидкості машинка працює достатньо тихо. Плюс ми маємо клікер, який працює в трьох положеннях: закритий, наполовину відкритий та відкритий ніж. Також ви можете розкрити ножовий блок та настроїти певну довжину зрізу, яка вам потрібна для вашої повсякденної роботи. Машинка має дуже гарну акумуляторну систему, вона працює як від дрота, так і від акумулятора. Коли ви працюєте від акумулятора, машинка витримує 180 хвилин непреривної роботи, чого в цілому достатньо для стандартного робочого дня майстра, а то навіть і декількох днів. Що ми маємо в комплекті? Набір насадок, зарядна станція, сам зарядний дріт, від якого машинка може працювати напряму, а також він підключається до зарядної станції. Звісно ж, інструкція, а також в наборі на вас очікує гребінець, який ви можете використовувати під час стрижок або тушування, і масло для машинки. Одним із перевагами даної машинки є те, що коли машинка майже розряджена, завдяки інтелектуальній системі роботі вона не втрачає свою потужність, і кількість обертів у вас буде така сама, як і в повному заряді акумулятора. Друге, це індикаторна система, яка вам повідомить, коли вам треба змащувати ніж машинки. І коли він більш плотно вже проходить, машинка буде аналізувати це і також подавати вам сигнал на дисплеї. Має стильний дизайн, а також невелику вагу, що дозволяє працювати більш ергономічно і підлаштовуватись під певні кути в створенні переходів. Ця машинка підійде як для роботи з масою волосся, так і для розтушування переходів з нуля. Обирайте для себе кращий інструмент, підписуйтесь на наш канал, на мій інстаграм, ставте вподобайки і до нових зустрічей у нових випусках. Посилання на наших партнерів нижче в допису під цим відеороликом.